Ось так оплачуємо проїзд в Італії. Так, під'їжджаємо до такого віконечка. Так, тепер беремо такий білетик. Раз.
Introdurre il biglietto.
Вставляємо. Нам каже, скільки платити. два тридцять. Дружин, дружина дає два тридцять. Тут, тут нема два тридцять.
сорок.
Avvicinare la carta al lettore contactless.
два сорок? А, два сорок. <laughs> два сорок кидаємо.
Avvicinare la carta al lettore contactless. Avvicinare la carta al lettore contactless.
Все, получило? А воно вилетіло назад.
Avvicinare la carta al lettore contactless.
Ми, видно, зарано їх кинули.
Introdurre il denaro.
Зарано кинули. Представляєш? Кинули гроші, кіно закривається. десять копійок здачі. О, і все, погнали.
Ritirare il resto. Arrivederci.
Arrivederci.